Друзі, і ви на каналі KantimonePlay. І сьогодні це четверта частина проходження гри The Baby in Yellow. Сьогодні в мене погана, ну, поганий настрій через те, що е, мої відео перестають набирати перегляди. Так само підписки і коментарі. Будь ласка, будьте добрими та підпишіться на канал, перегляньте мої відео та пишіть коментарі. Всіх бачу і всім відповідаю. <clears throat> Тоді в мене підніметься настрій. Так, давайте розпочинати. Хто не бачив попередні серії з проходженням, обов'язково подивіться. Тому давайте проходити четверту частину. Можливо, ви мене спитаєте, чому я так, ну, тягну на пару частин. Просто я хочу, ну, бо тому що в монтуванні, монтування це теж не дуже прям легко. Ем, потрібно якби теж постаратись і на одну годину робити відео, бо гра, вона реально затягує. А так то у вас ще буде інтрига. Ось. Тут ми якби е, не дуже так, ми закінчили трошки, ну як? Як вам сказати, ну, типу, трошки там вже, ось, тому тут ми знаємо, що робити. Подивіться попереднє відео, попередні три частини. Вау! Ну тут ми вже були в минулій частині. Ми вже були в бібліотеці, тому я вже знаю, що тут. Нюта кличе. Ню! Ню! А, він вже тут, божечки. Давайте візьмемо це. Ось так. Оп. Красиво. До речі, це відео я вже, напевно, зроблю на тридцять хвилин. Думаю, вам сподобається. Бо тому що, мені здається, так буде краще, так вже буде цікавіше. Адже я роблю більш на двадцять хвилин, на двадцять одну хвилину. Робимо таке зіллячко. Ой, я не можу на оцю штуку дивитися, вона така блюватна. Рожевий колір. І не забувайте реально підписуватись на канал. Мені буде дуже приємно. Беремо бутилку. Оп. Так, ми вже це проходили, нам вже не страшно, бо в минулій частині ми це вже проходили. Тому вже...
Ось так от. Зараз ми маємо покормити малюка. Так, ось так, щоб дістати ключ і відкрити. Ой, бачите, бачите, від ось цього. У нього все магнітиться, до речі. Йой-йой-йой! Віддав ключ, я сказала. Bad bitch girl. Фу на тебе. Так, тут ми маємо взяти ось цю ручку. До речі, тут опять соси. Зразу кажу, подивіться в попередній серії, якщо ви не розумієте, ну, про що зараз йдеться мова. Отам наша кицька, нам потрібно. Іди сюди, baby. Baby. Ми його назвали вроді Артем, Ар... Артем чи Артем, я забула вже. Бо тому що це було аж в першій частині. Давайте крутимо крило. Йой! <laughs> Він, коротше, полетив, полетів з речами. Бачите, ключик магнітиться. Блін, от би я так хотіла. Я би так реально хотіла теж літати вміти. Так, тут нема електрики, потрібно її включити ось так. І тут головоломка. Якийсь такий значок, типа ромб. Де наш? Чекайте, де наш Нют? Нют, він дуже... А, він типа мені підказує, що тут потрібно дивитися. Ага, ось так, типа стріла, ага. Що? Ну, сюди. Де ти там? Ти що, вообще? Ну, чекай, чекай, політай, коротше. Ти! Блін, я зараз не знаю, я тебе на органи здам. Ти хочеш цього? М? А? Блін, а, а я вже мріяла, що він вже. Та куди ти летиш до нього? Його не потрібно. Що ти до нього літаєш? Іди сюди. Я не поняла. Що тут у нас? Ага. А ось, отам ще є. Але я хочу наугад, я хочу наугад. Я хочу наугад. Можна? Так можна? Наугад. Так. Тут я не знаю. А ось там був оцей от ромб. Тут я не знаю і стріла. Так, а Може, може спробувати ось це, мені воно подобається. І от. Серйозно? Я ра... Та ну. Ладно. Якісь маски, слухайте, якісь маски. І тут. А, це тут оця киця, вона тут живе. Ну, кожної ночі, кожного дня, от от бачите, я би перед собою не хотіла. І одна маска знята. Якось странно. О-о-о. Давайте сюди подивимось, що тут у нас буде. Ах, він засранець. Ви подивіться, він м, нам цей. Як її там? Оцю от е, драбину він. І як ми назад поліземо? І що? І що? Це я не знаю. Ну, що, чому? І які ще тут? Ой. Що? Якісь. А ну? О. О. А ну? Е, ну, а чому? Давайте подивимося. Девелоп. А, нам треба зробити повну темноту і, коротше. Угу. І прожектор. Нам говорить, ну. А ти купайся. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою саме буду. Ну і, і що, що зробила? Офігеть, тут рычаг появився, ну. Якась квітка. А якщо, чекайте, а якщо... Окей, беремо знов оцю от штуку. П'ять. І фоткаємо її, то типа та квітка має бути з реагентом. Ой, сорі. Вибачаю. А, треба повну темноту зробити, бачите, вона не фотка. Що ти ниєш? Ти... Слухай, ти за де? Ти чесно мене вже задовбав. І щоб я тебе більше не бачив. І не чув. Ем. Ем. Ну.
Ага, це, напевно, вже стара, а нова. Ось. А це нічого. А? А я не зрозуміла, що це таке. Я просто трохи. Блін, що це таке? Я не зрозуміла. Я щось не так зроблю? Ось я вже випхала, ну бачите, тут фотографія цієї. Квітка, квітка, мама лебідка. Так, давайте варим. Да? І поки воно проявляється, ми так. Ну, нарешті. Що це таке, типа, що? Ага. Ну, я ж казала. Ух ти. Ну, офигеть. Офигеть. І там була дверка, але я її чомусь, напевно, відкрити не могла. Ой, зелененьке, блін, що це таке? Що воно так, воно і мерзко виглядає, і якесь странне. М. А чому я тут ніби дві, а тут одна, тут вообще. Так, зелене плюс червоне якась сумка чи щось. Я- Вибачте, ну я просто не дуже розумію. Окей, давайте зелененьке. Угу, ось тече воно. І червоненьке. Ага. Ой, булькає, булькає. Синеньке. Ага, і що воно буде давати? До речі, тут якесь типу дерево, я не знаю, що це. Прикиньте, у нас тільки відео йде десять хвилин. Якась... Що це? Ух ти, він грубий капець. І я типа повільніше йду. А, і що робити? А він мені показує, походу. Він каже, сюди йти. Ну, значить, це от це зілля, воно не, не, не просто так от. Не, не просто. Давайте от дивіться. А можливо. Ага, він нам показує. Ага. Типу, ми його ставимо сюди. І, типу, чекайте, ми його ставимо сюди, да? Беремо ось цю от штуку. Ну, наповняємо, коротше. Ой, не туди. Блін, а куди? Швидко і просто беремо його і типу от. Зараз, блін, він дуже важкий, тому я так його.
І він, коротше, має сюди. Да, і тоді відкрились двері. Все. Вот там квітка бачу. М, Він вже тут. До речі, подивіться, що це таке. Ой, я нечайно зайшла. То що це ми на кінці світу? Тобто тут обрив і кінець світу, да? Окей. Ой, ну, іди сюди. У нас тут цвіточки. О, негодяй. Що? Що він робить? Стоп the baby, зупиніть. Фу, глисти, я думала, ми вже з ними не побачимось. Чекайте. А як мені його зловити? Як? Як мені його зловити? Алло? Алло? Алло, як? І ще й двері закриті, ну вообще. А як мені його ловити? А тут якась бомба є. Можливо. Ну, чекайте. Чекайте, тепер він тут. Йому. Чекайте, ну давайте. Все! Все! Тепер ми, типу, його можемо викинути, да? Все! Все. Ні? Що за фігня? Що тоді? А що з ним? Він дальше? Він дальше. А що з ним тоді робити? Я щось... Я не зрозуміла, а що з ним робити? А що з ним тоді робити? А от все, у нього голова крутиться. Ну, та ж, блін, то йди сюди. А що з ним робити тоді? Я не, я не розумію, я не шарю. Що з ним робити? Ну він, типа, він не зупиняється. Він дуже просто йде. Все! Ні! А що таке? Ну він ж відлетів, типу. А що делать? Просто не знаю. Це просто... Ну, блін, а що робити?
А що з ним тоді? Ну от я в нього стріляю. А! Я, походу, знаю. Коротше, ми його беремо і зараз ту катапульту ставимо. Якщо можна. Та, його можна. Все, я ж казала. Бо тому що тоді ми, типу, в нього крутиться башка. Все. Нют, іди сюди. Мы избавились от этого демона. Давай, давай, давай. Так, давайте ось беремо ось це. Прикиньте, це відео тільки п'ятнадцять хвилин, бо тут йде. А ми, ми вже багато чого пройшли. Ой-ой-ой, що це з ним? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Йой, я вже думала, він нападати буде. А що з небом вообще? Що вообще з небом? А що? Ой, ми що, ми що, програли? А ні, ми не програли. Ну, давайте. Ага, вот. Ой-ой-ой. Що це таке? А вот я бачу, щось там от світиться. Нам потрібно йти. Йой. А, а двері можна закрити? Я не хочу бачити це. Ні, не можна. Що це? Ладно, не будемо чіпати чуже. Чуже красти чи... О, нарешті у нас самі закрились. Красти, чіпати взагалі без спросу не можна. Тому... А чого воно іщезає? Я пересете! Ні, ти реально радісний! Цим чортом? Серйозно? Дивіться, тут... Ем, я, я типа маю вгадати. Ем, ладно. Давайте візьмемо це. Ну і візьмемо зелененьке. Ну. І що? Я правильно, походу, зробила, я не знаю. Ось таке синє. Якийсь тут. На. Ой-ой-ой-ой-ой! Блін, він реально виглядає як новонароджений, подивіться. От. Ну, значить, ну, я не то зробила, напевно, щось. Ну, давайте рожевий і синій попробуємо, да?
О, жовтий. А ну. Давайте спробуємо жовтий. Ага. Та що ти там ревеш? Не реви. Зараз покормлю тебе. Уа? Йо, пересете. А ну чекайте. Ну він ж має. Йой, що це? Мені по логіці. Йой, що це таке? Чекайте, а він по логіці не має це спалити? Має. Блін, чого я сьогодні подгадувала? І що? І що далі? А що це? М, і? Open. Open the door. Ой. Ехо тут. Дім, мій розум. Йо, пересете. Ні, то опять починається. А, потрібно, потрібно соску, соску. Потрібно соску, бо тут там мені говорять. Соску. У нього на башку це дивіться, я бачу, дивіться. Пішли. Я порівняю. Перші дні, коли я теж оце от була, то я на, це вже для мене звичайний день. О, бачите? О, нам треба це зупинити. Ні, неправильно. Чому? А чому неправильно? Ми ж сюди, значить. Ага. Далі ось це. Так. І далі ось це, да? Ага. І тут пише nobody. О, ні. Соска. Ну, то як то з нього соска? Що це ще таке? А що це? Ну, потрібно спуститись, напевно, так? Наскільки я розумію, забрати ту штуку, якось її поставити на місце. Що це? Нам потрібно сюди. Та ж! Бляха, а куди, куди я йду? Я... Що, я правильно йшла? Чи ж підперти, підперти! Що Ньют каже на нього лізти? Його пересити. Фу. Ньют. Ньют.
Молодець. Ти спас нам життя. Оце для кічечки. Що далі? Ага, все чи що? Все, напевно. Напевно, що все. Так. Ну, не бійся, не бій. Я тебе розумію. Не, не падай, не падай. О, сюди, напевно. Чую, під ті очі, господи. Шепоти. Голи. А, господи, нам сюди. Ньют боїться. Що? Мені жалко Ньют. А вот ця штука. Напевно, так. Да, і нам ще потрібно на другу. О, ось вона тут. Боже, що він робить? Подивіться, що я ще погоду. О! Йой! Він, він! Біжу! Біжимо! Просто біжимо! Куда? А сюди, сюди, быстро, быстро, быстро! Йо, пересете! Напряжонка, капець. І куди йти далі? Куди йти далі? Сюди, напевно. О, божечки, Ньют! Що з ним? Він змучився. Я по ньому бачу, що він змучився. Ти хороший. Розумієш? Він не хоче брати. Ти хороший, я завжди, ну, я, я тебе повністю розумію, ти хороший. А в тебе заряду мало чи що? Добре, відпочинь. Ти багато працював, ти мені завжди допомагав, ти ліфт починив. Тому ти молодець. І що? О, нам доріжка. От, ми справились, походу. Блін, мені так цікаво, що буде далі. О, ні. Ну, быстро, быстро, быстро. Мучений. І що, і що, і що? Ньют, божечки, Ньют, господи! Не потрібно! Не потрібно! Йо, пересета Ньют! Ньют! Йой! Нет, нет, нет! Що? Ні. Ньют! Йо, пересете! Нютик мій малесенький, він згорів.
У нього, у нього ручка відпала. <laughs> Божечки, ручка відпала. Та він мені стільки допомагав. Блін, Нют. Кому жалко Нюта, поставте лайк, будь ласка. Та ну, та що це таке? І що? Що це? Та не потрібно. Дивіться, в нього сюди. В нього... <laughs> Що це? Що це таке? Йой. Якась доріжка. І що? Сюди? Ні, ні. До, do no open, не відкривайте це. Ну, а я відкрию, я ж молодець. Походу, я правильно зробив. Ой, це, походу, якийсь вхід тайний. Угу. <gasps> Це ж той значок! Це ж цей значок, божечки. Йой! Що це? А вот він! Йой-йой-йой! А що їх так багато? Ло-ло-ло! Йой! Опять це око! Ні!
Why did you bring him here?
Що ти хочеш?
Not this time.
Не, не в цей раз. Це ж той чувак. І що? А, слідкуйте за розработкою. Все. Е, все. Ми пройшли з вами гру. Ми з вами молодчинки. Ну, я тут перезагрузила. Ми з вами повністю молодці. Ми з вами добренько це подивились. Думаю, вам буде цікаво дивитись. Тому в це відео виберіть вкусняшки. Обов'язково. Да, я це кажу в кінці відео, коли ви вже цей. Но залайкайте, будь ласка, мої відео, переглядайте їх. Я Дуже хочу стати популярним блогером. Я розумію, що ця морока буде доволі складна, але я стараюсь, у мене вже є е, небагато так відео, десь п'ять чи чотири. І, знаєте, я в себе вірю. Тому я буду продовжувати знімати. А до речі, ви мені можете в коментарях написати, яку гру мені пройти слідуючу. Можливо, мені м, потрібно пройти там гру в кальмара в Роблоксі або так далі. Я можу. Роблокс це теж ігра. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, переглядайте їх. І всіх, і всім па-па-па-па! Я всіх вас дуже-дуже люблю.